Доброго! Це програма «П'яний шеф». Сподіваюся, нікому не потрібно пояснювати, чому я сьогодні у леопарді. Сьогодні я експериментую. Ось такий крутий фарш. Знайшов по акції мінус 50. Тобто він коштує майже там 60 гривень, я взяв його за 30. Ніколи такого не готував. Але є в мене фінський товариш, і він розповідав, що у них рибні котлети роблять з печерицями та сиром. Я такого ніколи не робив. І ми будемо експериментувати. До речі, ще в мене такий сьогодні експеримент. Я вже почав експериментувати. Дуже йобнута штука. Ну, це не реклама, полиночка робиться під Уманью. Ні, під Ужгородом. Ось, блядь, самогон 45 градусів, такий, блядь, бабушкин. Тобто я зараз все підріжу. Ось такі круті печерички. Отакі, прям, ну от, можна у кіно здавати, можна маринувати. Дуже круті такі, один в один. Крім оцього. Ну, попався такий, буває, старичок. Дуже не хочеться, але я думаю, що якщо, блядь. Якщо Укренерго не вимкне світло, то ми заїбашимо його блендером, щоб по кашу, щоб було такої ж консистенції, як і оцей крутий фарш сьомги. П'ємо, я підготовуюсь, лишайтеся з нами. До речі, у пропорціях я сам нічого не знаю. Це все буде експеримент. Їбанута штука. Блядь, ну дуже красиві. Я прям думав, може залишити ці та замаринувати і збігати по інші, але ну, грошей немає на інші. Оці просто зі скидосом вони були. От. Жаль мені їх так робити з ними, але що. Поїхали леопарди по Україні.
Свіженька зеленушка коштує дешевше, ніж цибуля. Цибуля з кожним днем на гривню дві дорожча. Оцю я вже брав в АТБ сьогодні за 39,60. Ще, там, я не знаю, 5 днів тому вона коштувала 32 гривні. Чого так підростає ціна? Я не знаю. Але не про те. Я вже майже все підготував. Зараз я п'ю під вже дорогостоящу цибульку. Скоро як яєчки будуть коштувати. От. Перекурюю, і ми будемо усе родичать. Ой, не знімайте. Ой, не знімайте. Це пізда. Як моя люботинська рідна. Люботин! Яєчки. До речі, про Люботин. Спонсор сьогоднішнього показу люботинський хлопчик, який вирішив, точніше попросив, щоб його ім'я не називали, але дуже йому дякую, тому що, як виявилось, не так і дешево. Фарш зі скидкою, а все інше щось дуже-дуже підскочили ціни. Найдешевший сир по 180 гривень за кіло, там 150 грамів я взяв. Ось. 15 гривень зеленушка. Такий пучочок у бабусі на ринку. І ця пляшка коштує, ну, нормально гроші. Я не буду казати. Але. І, до речі, продається тільки в Ашані. Більше я ніде не бачив. Так. Що, ну, стосовно солі перчику, то потім. Зараз оце потрібно якось вимішати. І будемо дивитися, як воно ліпиться. Може, навіть буде потрібно додати трошки борошна. Поки я хуй його знає. Але не смачно це бути неможливо. Я не знаю, що. Їх потрібно спалити. Ну, якщо мені бабуся подзвонить, я відволікуся і вони погорять. А так, мені здається, повинно бути дуже смачно. Ось така у нас получилась субстанція. Не знаю, як це поки назвати. Ну що, і спробуємо.
І так, перша партія пробна, щоб зрозуміти, що там соль, перчик, які спеції, вже готова. Команда наділа. Каже, дуже смачно, я теж куштував. Це насправді дуже смачно. Я роблю такі, буду робити далі такі оладушки. Як я буду дожарювати та досмажувати та допивати, я вам показувати вже не буду. Цибулька в мене хрустить, але мені так до вподоби. То можете собі додатково попередньо обжарити. Усім смачного! Пишіть, дзвоніть, скидайте гроші на горілочку. Побачимось. Ну яка ж вона, блядь, люта. Під рибку можна вже й пивко. Але це не відміняє цей самогончик. Я обов'язково напишу, скільки все ж таки чого в мене уйшло і скільки вихлопу. Скільки отаких оладушків в мене вийшло з пів кіла фаршу, двох яєчок, 150 грам сирка. От. Скажу, щоб ви розуміли, скільки це порцій і скільки це коштує на...
Ой.
На п'яний оператор написав когда-то.
Рядом.
Напишу описи. Все, читайте. Смачного.